Обидно-то как. Здравствуйте.
Що це таке?
Где?
Вітаю.
Вітаю. А що це ви в Росії і так сміливо українською розмовляєте? Чи ви не в Росії?
Дуже гарно українською розмовляю, а ви її не знаєте.
Чого це я не знаю?
<laughs>
Як це ви зробили такий висновок, що я не знаю української мови?
Що?
З чого це ви так вирішили?
Це ви москаль.
Що-що?
Ну ви москаль.
Я питаю в тебе, з чого ти зробив такий висновок, що я не володію українською мовою? Як це в тебе так виходить?
Ну ты начал разговаривать на российской мове.
Ти ще слово мені не сказав? Ти ще слово мені не сказав, а вже зробив якісь висновки. З якого переляку? Поясни мені, будь ласка.
Ты начал разговаривать на російській мові.
А, тобто в тебе весь твій словниковий запас української мови закінчився на слові «вітаю». Я вірно зрозумів?
Вітаю, кажу, дуже гарно розумію вашу українську мову.
А, ти вже молодець, як мавпочка завчила ціле речення. Молодець. А далі?
Ой, це речення, блядь, ти піде.
А далі українською як? Витягнеш чи ні? Далі витягнеш українською чи ні?
Та ти, сука, не розумієш свою українську мову, і ти, блядь, собі патріотом, тварь, ти, блядь, себе чуєш.
Зрозумів. Слухай, в мене до тебе дуже важливе питання. Чи можна тобі задати запитання, нервовий ти мій? Що ти так вскипів, як той чайник на європейському газі? Ну не кипи. Скажи мені, будь ласка, навколо тебе ніч, темно.
Вообще мовчи.
Нахіра ти в окулярах? Поясни мені.
Щоб не зглазили.
Та що там зглазити? Ти себе в дзеркало бачив? Ти ж страхіття.
Щоб не зглазили, блядь, долбів.
Угу. І що, допомагає? Я бачу, що тебе таки наврочили, що ти ще той дятел.
Допомагає. Не глазить. Не глазить. Ніхуя не глазить.
Я бачу, я бачу. Слухай, скажи мені, а де ти взагалі знаходишся, такий ненаврочений в окулярах вночі? Живеш ти де?
Кривий Ріг.
Кривий Ріг, не свисти, пишеться Росія.
Кривий Ріг, блядь.
В мене стоїть додаток, який
А, Росія. А Росія Кривий Ріг.
визначає твоє місцеположення.
100%.
Тому ти брешеш.
100%.
Як звичайний росіянин, ти брешеш. Ти не в Кривому Розі, але тобі настільки соромно за своє рідне місто, що ти ладен ляпнути будь-що, аби не сказати, звідки ти будеш.
Да ну ну.
От і все.
Та, блядь, Кривий Ріг, блядь, там, де Зеленський живе. Ти що, блядь, не віриш?
Ну, це навіть тупий москаль знає, що там живе Зеленський. Але ж ти брешеш.
Який москаль, блядь?
Ти ж брешеш.
Який москаль? Ти що, блядь? Это пиздец, нахуй, який москаль?
А можна я тебе перевірю? Можна? Чи знаєш ти Кривий Ріг?
Звісно, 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 перевіряй.
Давай, так. Угу. Скажи мені, будь ласка, будь-яка інформація про Кривий Ріг, наприклад, яке там населення?
Та 1 200 000.
1 200 000, понятно. Все, надалі я можу питань не задавати, мені все зрозуміло.
1 200 000.
В Кривому Розі 1 200 000, я тебе почув.
Що тобі зрозумів?
Дякую, дякую за інформацію, дякую за чесність, дякую за те, що ти русняве тупе тут брешеш.
Ти тупе. Ти тупе, що тобі розумів? Ти сам нічого не розумієш. Що тобі розумів?
Ну я тебе почув. Я навіть
Ти тупе собака.
зараз перевірю.
Ти тупа собака, блядь.
А це все, що ти можеш сказати, да? І українська мова твоя поплила.
А що тобі ще казати?
І все, ти поплив, да?
Так, кажи паляниця, а ну кажи паляниця.
Я, на відміну від тебе, можу сказати будь-що.
А, Укрзалізниця, кажи.
І паляниця, і Укрзалізниця, і все, що завгодно я можу тобі сказати.
Ти не знаєш.
Але ж ти навіть сенсу цих слів не розумієш. Нащо?
А, щас скажеш, іди нахуй, і все, і ти зальєшся.
Поясни мені, нащо? Ні.
Я ж тобі розумію.
Дивись, коротше, яка ситуація? Ти, говорячи про населення Кривого Рогу, помилився десь вдвічі.
Кривого рігу! Какого Кривого Рогу, блядь, москальщина ты.
Ти навіть не знаєш, що таке чергування голосних літер в українській мові.
Ты москаль, тварь. Ты москаль.
Ти не знаєш, що таке чергування голосних літер в українській мові.
<laughs> Ты москаль.
Він Кривий Ріг, але у орудному відмінку, в Кривому Розі.
Кривой ріг, да, кривой ріг. А не кривой рог, блядь.
Ти живеш в Кривому Розі, а ти не знаєш.
Мразота ты, блядь, даже не знаешь украинской мовы. Сука! Вы, блядь, себя, блядь, патриотами считаете, вы даже украинской мовы не знаете.
Клас, який ти тупий русский.
Мразоты, блядь.
Ти просто дебілятко, я тебе цілу годину шукав.
Ой, сука, мразоты.
Давай ще, давай ще, давай, википай, давай, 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 давай.
Москаля, москали, блядь.
Може, щось смішне скажеш?
А, да-да-да. Все, давай, иди.
Так скажи мені, а чого ти брешеш, звідки ти? Ну це ж, ну що, в жопі живеш? Скажи чесно.
Тобі казав я, Кривий Ріг.
Ти брешеш, ти навіть не розумієш, ні, в тебе прононс рязанський, який нахрен Кривий Ріг?
Ти що, не розумієш того?
Що ти ліпиш?
А, не розумієш меня? Ты, блядь, вообще русский язык, ты, блядь, твой родной, блядь, ты тварь.
Я російську мову знаю краще, ніж 90% росіян.
Переобутая. Конечно, хорошо, я русскую мову знаю.
Не тягайся зі мною. Ти знову зараз обсерешся, не треба. Ти з українською обісрався, з Кривим Рогом обісрався.
Все, у меня телефон, блядь.
Ти хочеш ще з російською мовою обісратися?
Давай, извини.